Художньо-продуктивна діяльність малювання. Тема нашого заняття «Прикрасимо куманець». Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Добрий день, шановні батьки. Діти, ми продовжуємо з вами сьогодні говорити про гончарство, про вироби народних українських майстрів-гончарів. Здавна люди користувалися глиняним посудом для приготування їжі, зберігання продуктів, прикрашання житла. Вироби українських майстрів популярні в Україні, відомі далеко за межами України. Погляньте, дітки, це куманець. Куманці – це традиційний український святковий керамічний посуд. Їх використовували для зберігання і подання на стіл різноманітних напоїв. Куманці могли бути різної форми, однак найвідомішими є ті, які щедро оздоблені. Форма куманця схожа на великий бублик з носиком, ручкою на основі підставці. Ми з вами ліпили кухлик, клеїли, оздоблювали глечик, а сьогодні ви перевтілитесь на майстрів розпису кераміки, народні умільці, а розмальовувати ви будете куманець. Для роботи нам потрібно буде фарби, силует куманця. Нам потрібно буде з вами взяти тарілочку, обвести велику, більшу тарілочку олівцем обвести, отаку. Потім ми меншу тарілочку прикладаємо, обводимо також олівцем. Далі ми малюємо ручку, горличко, носик і підставку, ніжку. Це основа, на якому буде стояти куманець. Діти, спочатку ми зробимо з вами перед роботою пальчикову вправу. Наші ручки незупинні, то у фарбі, то у глині. Тверду глину розмочу, круг гончарський розкручу, розкрачаю рухом звичним заготовку циліндричну, стисну пальці злегенька і вийде куманець гарненький. Дітки, силует куманця нам потрібно буде розфарбувати. Як ви бачите, опішнянський розпис, він яким кольором? Коричневим кольором оздоблений. Я вже взяла заготовку, розфарбувала її коричневим кольором і зараз ми будемо її прикрашати. Беремо пензлик. Як ви знаєте, що розпис буває який? Рослинний і геометричний. Будемо прикрашати квіточками. Спочатку ми беремо пензлик, макаємо водичку у жовту фарбу і малюємо серединки квіточки.
Вимиваємо пензлик. Далі беремо, макаємо пензлик у білу фарбу і прикрашаємо квіточку методом прикладання. Вверх, вниз, зліва, справа і так. Прикладаємо і вбираємо. І так кожну квіточку ми з вами її оздоблюємо. Прикладаємо пензлик і прибираємо. Далі, дітки, у квіточки можна намалювати листочки. Листочки якого кольору? Зеленого бувають. Ми візьмемо з вами фарбу зелену і прикрасимо листочками. Далі, дітки, ми можемо оздобити кульками. Ви можете взяти ватну паличку, макнути її в водичку, у фарбу і прикрасимо кульками. Потім ще можна взяти тоненький пензлик і прикрасити ще лініями хвилястими, прямими, горличко. Тако у нас. Носика. Дітки, такий куманець вийшов у мене. Ви дома також прикрашайте свої куманці, присилайте мені свої роботи. Буду чекати з нетерпінням. До побачення!